В попередній серії а, я розповідала про менструацію, скажімо так, в загальному плані, про те, що це, а, як відбувається. Е, ця серія буде присвячена знову місячним і багатьом різним маленьким нюансам і деталькам. А давайте, по-перше, менструація йде щомісяця. Да? Я дуже рекомендую дівчатам це відмічати в якихось додатках, їх дуже багато, різних є в телефоні, і це дуже зручно, тому що ці додатки будуть вам нагадувати про наближення наступних місячних, да, щоб ви їх не проспали. Що б я ще вам рекомендувала? Завести собі невеличку, ну, скажімо так, гігієнічну косметичку, куди ви могли складати засоби особистої гігієни. Туди можна і прокладки, тампони покласти. І взагалі я особисто туди ще якісь пігулки можу покласти. Дуже зручно, тому що коли ви просто кидаєте а, засоби гігієни, прокладки в сумку, то іноді буває, що вони розкриваються, ну і це перестає бути гігієнічним. Перша менструація має назву таку енциклопедичну менархе, просто щоб ви знали, коли зустрінете це слово, що це значить. Хотіла поговорити про такий делікатний момент, як запах. Іноді дівчата дуже переживають, що це якось чутно. Повірте, ні. <laughs> Якщо ви щось чуєте, то тільки ви. Оточуючі цього не чують. Це ваша інтимна історія, але ніхто, оточуючи, цього не буде відчувати, тому не переживайте. Ще хотіла сказати вам про самі виділення. Вони кров'янисті, це да, норма, це нормально, це а, отой епітелій, ті клітинки, які начебто да, готувалися до а, запліднення, а, якщо б воно відбулось, і для того, щоб робити місце для продовження розвитку ембріона. А, і так як це не треба, воно виходить, і окрім таких просто кров'янистих виділень, там можуть бути ще такі згустки, це теж такі клітинки там, епітелію, тобто, що ви, кажу це для того, щоб ви не лякались, да? Все нормально, можуть бути згустки, неоднородна ця кров'яниста, якби, слиз, він неоднородний. Далі, про прокладку ще. Давайте так. Різні є Засоби гігієни. Да? Я сказала, прокладка є, тампон є, є ще менструальна час, чаша, яка зараз чим далі, тим більше набуває популярності. І є ще багаторазові прокладки, які є дуже екологічними. А, і ну, якщо ви також піклуєтесь про природу, то це топ. А, але, скажімо так, коли у вас перша менструація, я думаю, що найоптимальніший е, гігієнічний засіб буде це прокладка, яка саме вам теж треба методами е, таких, знаєте, спостерігань за собою, за своїм тілом, що вам більш комфортно, обрати той бренд, який буде підходити конкретно вам. Прокладка. Ніколи не викидайте будь-яку прокладку а, в туалет. Не потоне, заб'є, тільки в смітник. І щоденні так само. До речі, про щоденні прокладки, давайте одразу я їх пригадала, щоб не забудь сказати. Зараз е, гінекологи не рекомендують використовувати щоденні прокладки щодня. Які б вони там не були дихаючі, передихаючі, як <laughs> нам це пропагують, ні, там все одно є такий шар, який от якраз не дає, умовно, да, там, провітрюватись. І це е, створює не, не класний фон, і там можуть зароджуватись якісь бактерії. Загалом не треба. Ці прокладки використовуються часто дівчатами і жінками на початку менструації або в кінці менструації, так, коли вже дуже незначні виділення, і щоб не там пачкати білизну, то це саме воно. Використану прокладку ви просто згортаєте, викидаєте в смітник. Треба змінювати прокладку ну, кожні чотири години, якщо не потрібно частіше. Давайте трошечки про м, тампони. Дуже зручна штука, класно придумали для жінок. В кожній упаковці тампонів є інструкція, як ними користуватись. Спробуйте, не завжди у дівчат, коли це там перша, друга, третя менструація, не завжди це виходить. Нічого страшного, згодом, з часом вийде і все буде добре. Щодо тампонів, тампон ми вставляємо в піхву. Від тампона така іде ниточка, і багато дівчат лякаються і думають, що вона може порватися. Не рвуться нитки, не бійтесь, все буде окей.
Менструальна чаша теж дуже чудова історія, вони різні, можна купити і так само пробувати, і користуватись, і це теж дуже екологічна засіб гігієни, дуже екологічний, бо ви не викидаєте, не викидаєте в смітник. Менструальна чаша – це багаторазова, багаторазовий засіб, давай так, менструальна чаша – це багаторазовий засіб гігієни. Ще існують а, нічні прокладки. Рекомендую вночі ними користуватись, щоб не відбулось ніякого протікання. Вам з ними буде спокійніше. Е, також, ну, така, знаєте, рекомендація вдягати темну білизну. Та? Навіть якщо трошечки десь буде протікання, не так буде помітно. Іноді під час менструації у дівчат е, бувають певні болі. Е, це і низ живота, іноді відчуття буває, що аж таки ниють кістки. Але зараз у нас є багато різних знеболювальних засобів, які знімуть вам всі симптоми, і ви про це забудете. А менструація не є забороною для спорту. Особисто я все життя з менструації займалась хореографією. Перед менструацією часто дівчата відчувають набряки в грудях, це теж нормально. Іноді буває і якесь ниття в животі, що теж говорить про те, що місячні наближаються. Ще буває такий нюанс, під час місячних виділяється гормон простагландін, який спазмує м'язи матки в першу чергу, да, і таким чином ну, ті виділення, які мають вийти, виходять, але цей гормон також може впливати на кишківник, і тому можуть бути часті випорожнення. Тому теж не лякайтесь, це така частинка менструації. Ну, але це, звісно, не у кожної дівчини таке. Стосовно гігієни, то бажано якби її робити частіше при можливості, тобто при кожній зміні там, або це тампон, або прокладка, або ще щось, добре було б там підмитись. Да? Це ідеальна історія. Ну, якщо нема можливості, значить нема можливості. Е, знову ж таки, мити ніяк не треба змінювати гігієну під час менструації, не треба нічого мити внутрішньо, тільки гігієна зовнішніх статевих органів. Коли ви змінюєте засоби гігієни, то руки треба мити до того і після того, як ви змінили. Під час менструації не можна купатися в річках, озерах, ну, в будь-яких водоймах.
тому що внутрішнє середовище є дуже вразливим в ці моменти, але завдяки тампонам це стало можливим. Тобто з тампоном можна купатись, де вам захочеться. І це слава Богу. Хочу ще сказати пару слів про регулярність менструації. Взагалі, як ми вже з вами говорили, менструація має йти кожен місяць плюс-мінус в один і той самий день. Вважається нормою від оцей, знаєте, від початку до початку нової менструації двадцять п'ять тридцять два дні. І це є нормально, да? Тобто почались місячні через двадцять п'ять днів, нові місячні, або через тридцять два дні, це максимум, знову. Да? Тобто така має бути у вас регулярність. В перші два роки від початку менархи е, немає регулярності, як правило, тому за це не переживайте, все налаштується, організм зрозуміє все, що зміни відбуваються, і все буде добре. Якщо після двох років від початку перших місячних все одно є ті збої, треба йти до лікаря, до гінеколога. Ще треба йти до гінеколога, якщо ваша менструація триває більш ніж вісім днів, це теж привід піти на консультацію. Я ще хочу проговорити про виділення не менструація, а такі, які є у дівчат і жінок не під час місячних. Теж це дуже нормальна наша історія жіноча. Вони є, вони незнач-, незначні, вони такі прозорі, такі білуваті, да? І вас має насторожити, якщо вони мають якийсь дуже такий специфічний запах, якщо ви почули, або вони е, змінили колір. Е, теж треба звертатися до гінеколога. Я сказала багато вже інформації, нюансів е, щодо менструації. А тепер, як на мій погляд, одне з найголовніших. Любі дівчата і любі хлопці, менструація – це природньо. Ніякого немає від того сорому. Я вас благаю, спокійно говоріть про це. Ці слова не є чимось таким, що треба казати пошепки. Да, в нас є місячні, в нас є менструація. Спокійно купуйте засоби гігієни і долой сором.